Усім привіт! Сьогодні сьоме серпня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. І в даному огляді хочу показати три сорти. Це інжирний нектарин Концентіна. Дуже зовні схожий на сорт Донат. Теж інжирний нектарин. Донат має більш таке темне забарвлення, однорідне. Концентіна більш світліше забарвлення. Про смак пізніше скажу. Інжирний персик Пінк Рінг. Ось такий в нього вигляд. Так от поділений наче навпіл. Дуже схожий зовні на серію інжирних персиків Плайне. У них теж така йде полоса, яка розділяє їх навпіл. Спеціально взявши Сатурн персик, от у нього такого немає, такої полоси, як у Пінк Рінг. Отак вони зовні відрізняються. У Сатурна біла м'якоть, у Пінк Рінг теж має бути біла. Ну і персик Фіделія. Ось таке в нього гарне забарвлення. Це мурахи під'їли.
Ось такий. Зважимо, подивимося, яка у них вага. Так, Концентіна дев'яносто два, сімдесят п'ять. Пінк Рінг вісімдесят шість, сімдесят чотири і найменший сімдесят один. Це в мене і Концентіна, і Пінк Рінг, сигналки на дворічних деревах було по кілька штучок. Так, і Фіделія. Фіделія — це третє плодоношення. В минулому році найважча була триста п'ятнадцять чи триста сімнадцять грам, щось таке. В цьому році, мабуть, будуть менші трохи, бо їх більше. двісті сорок п'ять, сто сімдесят шість, двісті тридцять вісім. Ну, непогана вага. Так, розріжемо нектарин Концентіна. Він вже добре достиг. Така у нього біла м'якоть. Кісточка відділяється. Вага кісточки три грами. Покажу, чи є сік у ньому. Соку достатньо. І пробую. Ну, солодкий, як і донат. Такий самий аромат, але ну, стільки цукру, як у доната, немає. Трошки не настільки солодкий, як донат. Але теж дуже смачний, дуже солодкий, взагалі без кислинки. Рекомендую. Він не такий проблемний, як донат. Він менше тріскає, менше гниє. На два тижні пізніше доспіває. Але по смаку майже-майже такий самий, як донат. Так. Пінк Рінг, здається, я трошки ще зеленим зірвав, але так як зараз мурахи їдять все, то хотілося його попробувати скуштувати і показати вам.
Так, м'якоть біла, а тут ще зелена в ньому. Кісточка, мабуть, теж відділяється. Так, кісточка відділяється, така розміром, як і у Концентіна. Соку не знаю, чи я з нього видушу, він ще трошки зеленковатий. Трохи є соку. Пробую. Теж солодкий є, а може і нема. Не можу зрозуміти, чи є кислинка, чи немає. Мабуть, таки немає. Ні, немає кислинки. На Сатурн смак не схожий. На Концентіну теж не схожий. Щось своє. Не знаю чому, але мені він нагадує смаком більше жовтом'ясі персики. Хоча він білом'ясий, але смак як у... Похожий смак на бельмондо чимось. Отакий. Було б добре його скуштувати і у повній зрілості, але це може вже в наступному році. І покажу Фіделію у розрізі. Це виріжемо, тут мурахи наділи і почав підгнивати. Це для себе можна вирізати, от всередині нічого йому немає. Так, ріжу так, щоб кісточку показати. Кісточка маленька. Для таких розмірів персика кісточка невелика у нього. Кісточка відділяється, м'якоть біла, масляниста. Покажу, скільки соку. Соку у нього багато. От. Соку дуже багато. І пробую. Ну, Фіделія це Фіделія. Дуже смачна, солодка, має невеличку кислинку, дуже збалансований смак, дуже приємний аромат у нього. По Фіделії можу сказати, це персик, який подобається усім. Я ще ніде не читав і не чув ніяких коментарів, що він не смачний. Всі його хвалять, всі його рекомендують.
От що помітив за цих кілька років плодоношення, що у нього можуть обпадати плоди перед самим дозріванням. Причина незрозуміла. Те, що одні виштовхують інші, виключено, такого не може бути, тому що вони у мене пронормовані так, що не торкаються один одного. Ну, ще треба дивитися. Дивитися, спостерігати за цими сортами. І нагадаю, в сьогоднішньому огляді були інжирний нектарин Концентіна, інжирний персик Пінк Рінг і персик Фіделія. Все, дякую за увагу.